Йо, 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 йо. Всім йо, сьогодні граємо Farming Simulator. Тож 22, це нове знову виживання. Якщо спитаєте, чого знов немає продовження тої частини. А все просто. Я не знаю. <laughs> Да, це вообще джекпот. Я на базі. Є силос, ферментація 5%. Є сіно. Є трактор МТЗшник. Десь я біг, то бачив десь ще одного МТЗ. О, МТЗ. Навоз. О, що? Виноград. Окей, десь я найду. Тут вроде бы. Поднимайся. О, МТЗ. МТЗ, МТЗ, МТЗ. Круто, круто, круто. Це що за производство у нас? Раніше поставив, значить це. Де производство винограда? Ну, є виноград, производство. А, оно. Виноградний сок включимо моментально, щоб заробляти баблішка. Я десь чув, що в мене ще є производство. О, да, ну. Тут немає жодних інгредієнтів. О, молоко є. Можна включити масло, а не сир. І масло. Хоча не, сир я виключу. О, мука. Включить, включить. О, і свекла є. Так небагато. Тут нічого не. О, а є жидкий навоз. Все, включаємо. Буде електрика. Вже абус. Тут таке, я так понял, що у нас є? От, хто у нас тут? Цыплята. Які гарні кольорові домики. Ну, извиняйте, тобто не був. Одне курча.
17 бабла. Ну, хто б це не були? Цих гурей. Як вас продай, я зараз продаю, як вас продать? Десь тут є щось, що можна продати. Ну як? Ого, у них такий величезний був вольєрчик. Може їх тут оставити? Що таке продати? Не, ладно, хай стоїть. Чисто маю сьогодні добрий, так би я продав. Так, понятно. Ну тут прям буде парковка під техніку. Майбутньому. Що це за горбяри? Все на таких картах не грав. Це або вже кінець карти? Ні, тут ця карта гігантська. А якщо гігантська карта, то це дуже-дуже добре. Так, що? Ми біжимо за МТЗшником. Цим МТЗшником, ну, цим МТЗшником. Речик ферментирується силос. О, зразу косилка. Ба. Як тільки ферментується силос, ми попремо його продавати. І ним косити першу траву. А у мене навіть немає силосної ями. У мене є десь був мод на силосні ями. Бункера. Ну, силос, силос, силос. Що? Більше немає силосів. Тоже силос. Ні, це теж силос. Ну, це точно не силос. Ці за 15 тисяч силосна. Це що? Силосна кучка? Куча навоза, блін. Це ще якась фігня, це якась фігня, це якась фігня. Це куча навоза. Для бараболі, поддони. А що я вилізла? Що вийшло? У нас мало соломна яма. Будь маленька силосна яма. Ми загружатися. Скільки можна загружатися? О, Боже, це кімоно. Не загружається. Та алло.
Боже. Давай. Я зараз такими темпами задрусь чекати. Примірить проблеми з інтернетом. Все на базі. Ну, так я чекаю. Короче, поки. Ага, ще й вийти не можу. Випустіть, help me. Ага, все, жопа, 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 жопа. Жопа, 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 жопа. О, гелікоптер, гелікоптер. О-о-о, квадрокоптер. Перший раз я знаю, що так можна. Гелікоптер, якщо комусь треба, то Q і розворот. А ні, не Q, і розворот. Q і І. І І. Уіу. Та мені не поставити. Є тільки один вихід. Скібоб. А тепер треба зайти. Не питайте, чого на російській мова. Немає української. І не питайте, чого 22, хотіла 25. А, фух. Ну чого це в мене стільки багато грошей? Ладно, ждіть. І, до речі, поки я чекаю, попрошу вас підписатися на мій канал. А це буде не дуже довго. Ну, що там, підпишіться, підпишіться. Підпишіться, підпишіться. І зараз для вас пройде одна мілі-мілі-мілі секунда, а для мене буквально 49 хвилин. Це я тільки що так наколдував, нечесно. Сказав оце для вас, що одна секунда і щось там бла-бла-бла. А насправді просто клікнув на 100, ну, написав на клавіатурі 100, і воно все зробило всю кібрясь. Не плюс 10 тисяч, я хотів зробити собі денежну суму 10 тисяч. А зараз я быстренько установимо. Производство всі повключаємо. Включити, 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 включити. Включити, включити. Все, все готово. Тепер быстро заводимо МТЗшника.
Кури хай вже там сидять, яких ми чіпали. А от ми быстро поїхали. Оу, щит. Був я в GTA 5, я зараз цю стінку розстріляв. До речі, хто хоче ще відео про GTA 5, напишіть про це в коментах. Ставимо. Я знов забув тільки що про силосну яму. Не буде так само бункера, промотуємо трохи вперед. Це у нас. У вас не хватає денег, ладно, будемо потрохи. У вас не хватає денег, я буду таку потрохи. Що воно було загружено? У вас не хватає все рівно грошей. Це. Ох, ти що за байда? Ще трохи промотати. Ні, от. О, все, нарешті. Що ми вже починили? Ну, я думаю, нормально. Я развернуть. А, вот ты быстрее разложишься, або я тебе продаю. Я здохну таким темпом. Давай, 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 давай. Нарешті. Косим сіно, косим сіно, ля-ля-ля-ля-ля. Косим сіно, косим сіно, косим на траву. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Трактор, трактор, тракторець. Не буду багато я косити, бо я повний пісюнець. Хе. Розворот на 360 градусів. Запарковочка на 360 градусів. Задній ход на 360 градусів. Дізнаюся, що я придурок і неправильно поїхав. Але вже як буде, доїду на 360 градусів. Бо я градусник. Хі-хі-хі-ха.
До речі, хто хоче відео по Майнкрафт, то нічого. Той дивиться відео до кінця самого. Договор і все проходите. Це не вже, це точно. Це, мабуть, 100% відсотків, мільйон. Продлиться мінімум геть на 3 серії. Минуле виживання, да, було на 2. На одну. Хоча обіцяв, що буде набагато. Звісно, да. Не дотримав слова. Але у нас тепер буде нове виживання. <laughs> Ну, я придурок. Ну, але якщо ви хочете, щоб я вернувся до того, на той сервер я поки що не удалив, то ви маєте під цим відео набрати цілих 5 лайків. Тоді я запишу другу частину. А ще підпишіться на канал вдруге. І ще, поки ми з вами базарили, ми закінчили косити. Тому я просто вже лінтяй, не буду його вести туди. Паркую його десь тут. Буде вся техніка для цілосовки тут. Ура! 15 минут на записування відео. Що задній ход дай? Щось і тут. Це не той, це з подварчиком, це з волковщиком. Газу, газу, газу! До речі, я як виросту, хочу стати фермером. Нічого, я купив такий старий. Ой, <laughs> знайшов. Ну ладно, я цю карту сам робив. Мені ви спитаєте, чого я собі поставив таку стару байду. Я просто люблю все стареньке. Дуже люблю. Люблю стареньких. Люблю стару техніку. Ну, МТЗ, для МТЗ вже років 200. Ну ладно, брешу. <laughs> Не стільки. Але воно куплений в мене. Ну, до цього згрібачки вже мільйон років. Міг би навіть ширшу купити. Але чисто я просто хочу старі речі. Хочу.
Я так сказав. Хі-хі-хі-ха.
Боже, ну я придурок. А це все ми зробимо кучки.
Бам-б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 ам. Розворотик, ротик, ротик, оборотик. Робимо розворотик. Взагалі, на цей сервер у мене є великі плани. Мінімум зайнятися хоча б одним вивозенням. Ну, займатися травою це раз, звісно що. Два. Це займатися зерновими. Три. Це запустити всі свої производства. Ну і саме обичне. Четверте. Як ви дізнаєтеся в третій частині. Якщо вона буде. Якщо зразу не буде, то повідомлю це раніше. Але взагалі це буде цікава штука і прибуткова. Але це я зроблю ще в четвертій чи третій. І, до речі, поки я знов з вами базарив, то я вже й дозгрібав. Капець, я занадто багато говорю. Того я дуже швидко встигаю. Все, згрібачка вже добре. Що тут так багато навозу? Може потім вивезти і продати. Якщо що, то цей навоз я сюди не ставив. О! Ладно, виноградні поддони тут будуть спавнитися, так що мені не страшно. Не знаю, чого я до кожного нового МТЗ беру. Бо я тупий. Мені так подобається. Обидві ці відповіді неправильні. Бо до кожного МТЗ є свій прицепчик. Ой, гелікоптер, гелікоптер. І того, поки я знову з вами, звісно ж, говорить, я вже все це дозбираю. О, так швидко наповняється. Може, навіть цього моїх трьох проходиків вистачить, щоб наповнити аж один прицеп. Ну, я скільки мало проїхав, уже 17%. Або урожайність хороша. Або це реально якесь чудо. Мудо. Ну, ще більше, ще більше. Да-да-да-да, ще хочу, ще хочу, ще хочу, ще хочу, ще хочу. Ще, ще хочу. Мало, мені цього мало. Хочу собі ще, ще соломи. Ще трави, ще трави, ще трави хочу. Не соломи. До речі, також багато виходить. Багато. Такі, ну, або це маленький прицеп. По логіці все підходить.
Бо маленький прицеп. 4000 літрів. Ну, це ж даже це трохи пропустив, може буде. Трохи більше. 4000 літрів один. Хоча я так подивився, може навіть 4000 не буде. А, не буде. Ого, то багато. Даже мої ставки перевищили. Окей, 4000 літрів 50. Ставлю. Всіх остатків. О, на 5, десь на 3 більше. Ха-ха-ха. Я хочу з цього боку заїхати. Ну, прям такий заїзд. Ох, ти що? А це як ці шини не згинаються, через них не можна проїхати. Треба буде щось з цього прицепа зняти шини із МТЗ. Або сюди вже не годні закатувати. Як будуть на кіровці, то з цього. О, чого ти ж включений і піднятий? Як тебе Ctrl-I. Вау, як я багато назбирав! Принаймні, я ще можу прикатати. То, можливо, ще зараз буде більше. І ще я хочу зайнятися виноградом для мого производства. Все, це вся ціль на мої всі. Це моє виживання. Де-небудь стань, я хочу його прикатати. Все, на МТЗшнику ми вже без прицепа. Подкотуємося. 4000 літрів. 63? Більше. Присовка. Я його посередині, а не з краю. Треба його вперед штовхати. Так, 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 так. Я буду зараз тако просто круги намотувати. Ох ти шо, полетіли, полетіла називається. Блін, як його так швидко прикатати? І щоб легко. Я знаю один спосіб. Але ви так не повторяйте дома. Якою я фігньою страдаю? Ой, не в ту сторону. Віддаляйся від мене, МТЗ. Їдь.
Думаю, що хватить. 16% вже наскатано. І трохи даже вивело за межі. Ладно, раз настільки важко. Паркую вже на скорості свого МТЗ. І дякую за перегляд. Не забудьте підписатись на мій канал. А, чекайте. Ctrl-X. Ні. Настройки, це не то, ці настройки, це не то, це настройка, десь там. Угу. Левий Shift P. Левий Shift P. Уа! Ладно, ладно, окі-докі. У нас по скидках. О, така хороша косилка. Ага, якби я продав би нашу, мабуть. То нам би хватало би на неї. А ще який хороший Джон Дір за 52 тисячі. Ладно, на цьому я буду закінчувати. Дуже дякую вам за перегляд. Всім па-па! Я зроблю це епічно. Блін, епічно. Зроблю це епічно.